Протягом 7 років у Дніпрі планують замінити старі тополі на платани, клени, липи та горобини. Більшість чорних тополь, на яких утворюється багато пуху, у місті вже доживають свій вік. У Дніпрі розробляють спеціальну програму з оновлення насаджень. Здорові рослини омолоджуватимуть, а от замість старих та аварійних висаджуватимуть нові. Робитимуть це переважно взимку, у холодну пору року. Кажуть, саджанці непогано приживаються. Городяни ж, які бажають прибрати аварійне дерево, мають звертатись до профільних департаментів або на гарячу лінію міського голови. Стан насаджень вивчає спеціальна комісія і тільки потім їх ліквідують.
За 2016 год из 2094 обращений поступивших было обследовано 1248 адресов. Составлено 1104 акта на удаление зеленых насаждений. Удаляются акты аварийные, фаутные и те, которые вблизи здания до 5 метров, согласно постановлению Кабинета министров.
Хворіють та пропадають у Дніпрі ще берези та каштани, не витримують перепадів температур. Каштани, щоправда, намагалися рятувати, прищеплювати, але це виявилося дуже дорого. Хворобливі дерева, кажуть, поступово мінятимуть на більш витривалі породи.